Нарешті Техьон повернувся з армії, і ми біжимо його викрадати. Для цього нам потрібна вмістка сумка, куди він точно поміститься. А ще ми її задекоруємо під цю подію. Ну що, ходімо на шопінг. Масово починаємо набирати міні-значки, адже для цієї сумки нам знадобиться досить багато. Поки що чотири. Ну і куди ж без моєї любімки? Цей брелок хоче кожна стенерка Техьона. А скоро в нас буде він не тільки на брелку. І забираємо всі залишки значків з Техьоном. Звичайно ж, беремо безкоштовний сет карт. Іграшки з Техьончиком у нас закінчились, тому беремо з Джином. Ну і закінчуємо ми це все на картхолдері. І на залишок беремо фотостріпи. Як добре, що в цієї сумки є ось така спеціальна штучка для значків та брелків. Почнемо декор з великого Техьона. Обираємо потрібний нам фотостріп, і я думаю, ви вже здогадались, ким він буде. Додамо його десь біля значку. Далі хаотично розкидаємо наші міні-значки. Наш наступний великий Техьон піде в цей кутик. Дивіться, яку няшну наліпку з Техьоном я знайшла, її також додамо сюди. Наш останній міні-значок. І просто подивіться, який декор у нас вийшов. А тепер одним простим рухом вставляємо нашу вкладку. Настав час додати брелочок з Техьоном, іграшку з Джином збоку, а картхолдер з іншого. І нарешті обираємо одну з безкоштовних карт. Я думаю, ви здогадуєтесь, хто це буде. І просто її вставляємо. Мало не забула про такий гаманець сердечко. Біжимо сюди також шукати значок. І думаю додати з Хобі, тому що це мій другий біас. Армії, а як вам така сумка? Пішли б з такою зустрічати бантанів з армії? Чи просто вкрали когось?